Так, друзі, всім привіт! Нарешті дозбирав я свій новий самовар. Е, планувалося зробити для себе трошки простіше, скоріше, але, як завжди, не вийшло. Получилось, як один колега казав, я ставлю свої вироби, роблю не ставку не на ефективність, ні, вірні, не, еф... не на ефектність, а на ефективність. Ну, у нас вийшло і то, і інше. І ефектно, і ефективно. Ось такий красень вийшов. Зараз загрузили туди ровно п'ятдесят кілограмів свинцю. Вже воно розплавилося. Одну панельку я повністю ще не прикручував, щоб потім вам показати, що там всередині. Значить, в минулому відео я показував, який ми краник сюди збирались ставити. Це вже наша модель ми зробили по, по тому, що я минулого разу показував. Ось така моделька крану у нас, пробковий кран. Це у нас з нержавіючої сталі. Там зараз у нас стоїть латунний кран. Латунний кран. Ось його трохи видно, торчить. Отакий, отакий подовжувач зроблений з нержавіючої сталі. Ну, ось, ось як, як він працює. Трошечки провертається пробка, струя тече. Якщо сильніше повернути, струя тече сильніше. Чому ми не зробили такий е, принцип запорної арматури, як в нашому серійному тигелі? Зараз спробую трошки пояснити. Справа в тому, що е, на маленьких тигелях е, така ігольчата система працює досить добре. Але навіть вже на тридцяти кілограмах вона трошки, трошки шкутильгає. Там десять-п'ятнадцять ще, ще, ще більш-менш працює вона нормально. А потім починає трошки викручувати саму шток іголки, погано запирає і тому подобне. Часто засоряється, треба притирати. Цей кран трошки надійніше. Ну і працює, я вам скажу, легше набагато, чим, чим цей кран. Тут взагалі зусилля не треба при те саме додавати. Взагалі майже, майже без зусилля воно відхиляється. Можна педальку якусь придумати. Ну, якось отак. Я ж кажу, хотіли трошки простіше зробити, але замовили, замовили сюди панельки, виміряли. Получився майже повністю з нержавіючої сталі. Колба в нас з нержавійки.
Е, один каркас тільки. Ось ця силова частина вийшла у нас з профільної труби, з уголка, пофарбована термостойкою краскою. Значить, дивіться, у нас тут стоїть підконтролер, такий як на серійній моделі рекс сто. Я вам скажу, це дуже-дуже дуже цікава і гарна річ. Це бюджетний підконтролер. Е, один колега якось у своєму відео казав, що він не ставить принципово ці прилади, тому що, тому що вони тут не потрібні. А вони тут дуже потрібні, зараз поясню. Справа в тому, якщо е, не ставити контролер, ось у нас тут стоїть зараз е, два тена е, загальною, загальною потужністю два з половиною кіловата. Це у нас е, нижня тена у нас на півтора кіловата і додаткова верхня стоїть на кіловат. Ваттметр показує навіть трішки більше, загальна, загальна потужність ваттметр показує два і сім, коли нагрівається. Потім, коли виходить на температуру, ось трошки розгон набрав, тени гріли-гріли, потім, потім під контролер його вимкнув, ці тени, і температура почала трошки доганяти, доганяти ще більше уходити. Але чим цікаві ці контролери, тим, що вони самообучаємі. Тобто з кожним разом оцей розгін буде ставати менший. Він буде доганяти там до заданої температури десь мінус двадцять градусів. Ну, наприклад, тут триста, триста вісімдесят стоїть, він догонить десь на своїй потужності до триста шістдесят, а потім буде штовхати невеличкими такими кроками, імпульсами подавати е, питання на тени, і воно буде доганяти, доходити до триста вісімдесят. А потім буде підтримувати. Ось, ось тени вимкнулись, получається, хвилин п'ять тому. А температура зараз тут робоча, робоча розливна. Ось тут повинна е, загоратися кнопочка, е, лампочка, коли питання йде на тени. І ось ваттметр показує зараз нулі. А якщо б тут його не, не було, цього контролеру, у вас постійно б два з половиною кіловата б шурувало б, шурувало б, воно гріло. По-перше, перегрівало би свинець, по-друге, дуже багато брало би електричество. Якщо <laughs> електроенергія у когось халявна, да, можна не ставити. Коштує він не так уже дорого, щоб його сюди поставити. Десь з кнопками, з, з реле, з цим, Ну, якщо одно реле, то десь комплект коштує біля тисячі гривень всього-навсього. А світла він вам зекономить набагато більше. Тому ось така. Ну, получився, вийшов він дуже такий громоздкий в порівнянні з нашою серійною моделлю. Це у нас на тридцять кілограмів загрузка наш тігель. А це у нас на п'ятдесят. п'ятдесят, зараз в ньому рівно п'ятдесят кілограмів. І ще, ну, трошки, трошки не те саме, можна ще досипати, але, ну, середня максимальна, так, так би мовити, п'ятдесят кілограмів. Ну, вийшов дуже, дуже мені подобається. Що там всередині, я спеціально не прикручував, не збирав його повністю. Я зараз е, е, зілью свинець, потестую трохи, потім подостине, я вам покажу, що там, що там всередині у нас. Ну, форму цю висоту тігеля ми робили під свої форми. Це під нашу серійку. Тому висота тут така. Ну, в принципі, якщо маленькі форми, можна якусь підставку зробити. Е, дуже часто спрашують, яку треба ставити температуру. Температуру, ну, по-перше, не всі датчики е, показують правильну температуру. Ну, середня температура десь у нас триста вісімдесят — триста дев'яносто градусів. Але, але залежить не тільки від датчика, залежить від сировини, від самої форми, від е, виробу, який ви л'єте. Наприклад, там маленький, маленький там об'єм, е, одна температура, великий трошки інша. Ну, середня десь біля чотирьохсот градусів. Ось зараз на шиномонтажні, шиномонтажні такі груза я поставив чотириста двадцять. Зараз тестую тігель, тому температура більш-менш підходяща наразі чотириста двадцять градусів. Ну, так, цікавий електричний тігель. Я е, починав робити груза ложкою на газу, тому трошки мені незвично електротігелем працювати, але електротігелем, я вам скажу, намного, набагато простіше, тому що температура постійно однакова. На газу там газ ви, ну, ви ті температури не, не, не можете контролювати повністю, як треба. А тут ви виставили чотириста градусів, і вона у вас, поки в ковбі не закінчиться свинець, буде чотириста двадцять градусів, якщо, звісно, правильно зроблений тігель. Ну, якось отак.
Ось ручечка. Все. Все, груза наші. Що, трохи попрацював. Там кілограм, може, двадцять-тридцять грузів пролив. Значить, дивіться, як обіцяв, показую, що тут у нас всередині. Всередині у нас купили ми для цього тігеля ось таку керамічну шубу. Отак його обмотали. Тут у нас під контролер терморегулятор, ще його називають Rex сто, Rex C сто. Ось така у нас моделечка. Значить, дивіться, у нас тут два тена, два тена. Нижній півтора кіловата ми замовляли, верхній один кіловат. Два, два твердотільні реле такі стоять на радіаторах. сорок амперні, по-моєму, да, сорок амперні. Дві клавіші. Одна вмикає електрику на підрегулятор і тим, тимчасово вмикається одна тена нижня основна, та що на півтора кіловата. А друга клавіша вмикає друге реле і вмикає додаткову тену верхню. Вона у нас на кіловат. Ну, замовляли ми на кіловат і на, пов-, на півтора, але ваттметр показує взагалі потужність два і сім у нас вийшла. Ну, розплавляє, як я казав, в середньому п'ятдесят кілограмів десь сорок-сорок п'ять хвилин. Залежить це від е, заготовки, яку ви покладете спочатку туди. Коли воно там щось вже розпла-, розплавлене є, тоді воно швидше починає плавитися, бо площа прик-, прикосновення велика, чим більше до, до стінок тігеля, колби, тим швидше буде розплавлятися, набирати температуру. Ну, ось, ось отак. Ось отак. Не знаю, ну, тут трогал, наче гріється, ну не, не сильно. Трішки б, звісно, їх би від колби ще далі віддвинути. Можна було, як на серійній моделі, зробити окремий ящик, але не дуже хотілося, тому вийшло, як вийшло. Ну, я і не планував цей, цей корпус, чесно кажучи, робити. Тому вийшло наразі ось так. Інше, якщо будемо робити, а ми будемо робити, то трошечки, мабуть, конструкцію поміняємо.
Ну, ось такий, ось такий чудовий тігель. По собівартості, по собівартості, ну, що по пам'яті можу розповісти. Ну, колба вийшла десь, ну, біля тисячі гривень вони коштують в середньому на Оликсі. Це е, був шестилітровий сифон від газ-води, совєтський ще, чи радянський, радянський українською мовою. Потім електроніка обійшлась десь там біля тисячі гривень. Тени ми замовляли, два тена вийшло десь три тисячі гривень. Корпус на лазерній поріжці з їхнім матеріалом десь біля трьох тисяч вийшло. Ну, кран, кран там, ну, хай десь п'ятсот гривень коштує. Ну, каркас я робив сам, варив напівавтоматом, матеріалу мені трохи було. Цей втулку, втулку в колбу приварював аргоном я також сам. Ну, ось рахуйте десь, як я кажу, тисяча, тисяча, це у нас дві, плюс три, це у нас п'ять, плюс ще три, вісім, ну, десь плюс доставки, пересилки всі. Десь собівартість по запчастинам вийшла десь, ну, до, до десяти тисяч гривень. десять тисяч гривень це у нас, якщо в доларах, десь виходить двісті п'ятдесят, мабуть, так. Ну, десь біля двохсот п'ятдесяти доларів до трьохсот. Ну, якщо робити під замовлення, ну, я не знаю, ну, тисяч би двадцять такий коштує. Хто любить порахувати чужі гроші, ось можете, можете порахувати. Собівартість десь вісім-десять тисяч. Ну, плюс робота, плюс вся ця електроніка, електрика. Нібито нічого складного немає, але я зіштовхнувся, все це зібрав, всю цю схему, а воно не вмикається. А вийшло те, що отут в контролері в Рексі, цьому, на заводі переплутали полюса, які виходить сигнал на, на реле. Тут є е, е, полюса мінус-плюс, і тут також мінус-плюс на Рексі також є. І вони тут були переплутані, я годину або більше шукав, шукав, де собака зарита. Бо сталкуюсь з таким не кожен день, то кожен день круте, той, той би швидше б знайшов би проблему. Але якось отак. Ну, такий красень, ну, мені, мені дуже подобається. Ну так, якщо будуть якісь питання, звертайтесь.
Так, всім пока.